Привіт всім! Сьогодні у нас п'ятниця, 30 вересня. От перший місяць осені і закінчується. Можна рахувати, що закінчився. Я тижнів два, здається, не показувала квіти. І тоді цвіли фіалочки. І ось дивіться, продовжують цвісти. І подивіться, яка у нас краса за вікном. Сонце. Цей місяць дуже був пасмурним, дощовим. А це вчора і сьогодні у нас сонячно. І потепліло. Було холодно, а це вже до 20 градусів. Ось така краса. Не треба і в ліс їхати чи на природу. Ось вона, природа, і в нашому дворі. Так, і оранжерея моя. Ви подивіться, яка пуансетія. О, які листя. Шикарна. Я її тут поставила, підвісила поближче до вікна. А то вона там в тінях гібіскусів знаходилася. Так, і почнемо ми звідси, з цього кутка. Так, бігонія. Вона, я бачила в інтернеті, вона і цвіте, а в мене ні разу не цвіла. Хоча красива, листя які шикарні. Бугенвілія в цьому році теж не хоче цвісти. Такі гілки наростила, а не цвіте. І не цвіла. Ну, зазвичай вона більше всього у мене цвіте зимою і весною. Літом я не знаю, чому вона не цвіте. Хоча тут і сонце, мені здається, ну, звичайно, може, якби вона була на вікні стояла, а так вона все-таки на невеликій відстані від вікна. Ну, не цвіте. Вона сонячна рослина.
Ну, на жаль, місця багато потребує, через те вона в мене завжди стоїть поодаль. Так, продовжують у мене цвісти колерії. І одна, і друга. Гібіскус цей, коли поближче поставила, почав нарощувати бутони і цвіте. Клеродендрум, він такий у мене якийсь полулисий. Треба буде його достати звідти, мені й поливати його складно. Можливо, там якісь шкідники, чи не пойму, чого листя в нього сипається. Ну, він і цвісти буде. А імбір красень. Там такий клубень росте. Це гібіскус цей білий. В прошлому році, мабуть, багато цвів, через те в цьому році ні разу мене не порадував ні однією квіткою. Так, аденіум, так, ці, не знаю, от, цвітоноси залишились, ну, там, де квітки були. Я говорила, що я мазюкала там, думала, заплідничий, получиться чи ні. І тут теж. Ну, я не бачу, що там щось росло всередині. От потепліло, навіть якийсь жук полетів за вікном. Великий. Ну, наблюдаю, буду дивитись, як далі буде. Можливо, і будуть зерна, буде насіння. Цей гібіскус маленький. Холодно було, звичайно. Тут я і поливала, я вже, мені здається, деякі рослини 2 тижні не поливаю, деякі поливала. Так як тут менше 20 градусів, і вони, ну, вологий ґрунт, не дуже п'ють водичку. Так, ця хоя, ой, там щось зачепило, перекинувши. Ця хоя цвіте, як я завжди кажу, круглий рік. Ось дивіться, який нектар висить. Я ось тільки на днях витерла підвіконник. От вже опадають. І ось така радість у мене, ця хоя буде цвісти. Там скільки більше десятків цвітоносів. О, Буде цвісти. Я вже забула, як вона й цвіте. Все-таки те, що я їх поставила на вікно, листя там і повигорало, <laughs> стало не темно-зеленим, а таким салатним. Але буде мене радувати квітами. Ось. Мені здається, вона одна із самих ароматних у мене. Ця оця мультифлора взагалі не пахне. Це Австралія. От знову цвісти буде цей цвітонос, і там я бачила, що є. От, пахне, але на відстані не відчувається. Тільки коли носа підсунеш під сам квітку. А ця, мені здається, ця ароматна. Так, пуансентія. Давай я тебе трохи сюди подвину. Так, глоріоза ще зеленіє, не відходить на відпочинок. Як розрослася драцена. Шикарно. Листя таке. Так, ось там цвіте, бачите, хоєчка. Красиві квіточки воскові. Мені здається, якось і називали в народі восковик чи якось так. Так, гіпоцирти. Красуня. Ну, хто не бачив, так цвіте вона. Золота рибка. Ось, бачите? Вони люблять більш прохолодну температуру, а не жарку. От жара упала і цвітуть гіпоцирти. Правда, ця цвіла, але щось я бачу мало. Мабуть, їй може і темно тут, все-таки тут і глоріоза її прикриває, і там сукуленти від світла. А там треба мені добратися, деякі гілки позасихали, там нові он ростуть, треба буде її пообрізати, там і кінці там в антуріуми десь привести в порядок. Але це треба туди мені складно доставати, тут достатньо велика відстань через весь антуріум, через стіл, тут стіл. От.
Красапет. Дивіться, які листя. О, здоровенне. Я зараз долоньку поставлю. О, дивіться. <laughs> Порівнять з долонею. І не видно її. О, поки молоденький листочок, такий блискучий і красивий. Тоді, коли старшого віку, він уже не такий, а от старіший і з жовтими такими коричневими вже краями. Так, мені тут заважає пуансетія, по плечам їздить. Хіріта уже так, ви бачите, вже квіточки деякі позасихали, відходить уже. Але гарно так цвіла. Ну, нічого вічного не буває. Буде через ще якийсь певний час буде знову цвісти. Я дуже рада була, що вона в мене сохранилася і не засохла весною. Звичайно, що деякі квіти пострадали від того, що вони були під засушкою, коли не поливалися довгий час. Так, фаленопсиси тут. Дитятко цвіте, а ті треба буде теж 2 тижні вони вже, я їх не окунала. Тут листочок я не зрізаю, хай ще побуде, тоді зріжу. Фіалочки тут теж цвітуть. Треба навести порядок буде. Там ржавіє стілаж, скоро дірки. Я все збиралася пофарбувати, але для мене це велика проблема. Я не переношу запах фарб. А тут треба не воду емульсіонкою, а треба якусь емаль чи масляну краску. І це буде такий стоять смрад. Я буду лежати хвора з головною болю. Через те я і треба б, а дуже боюся. Для мене це, ну, хімічна отрута. Коли фарбувати, чи коли раніше ми вікна фарбували, чи двері. Слава Богу, дерев'яні і краще, але пластик все-таки не треба фарбувати. І для мене це екологічно чистіше, чим двері, які постійно треба підтримувати, щоб були біленькі, фарбувати. Так, епісція теж потроху цвіте, ну вже не так, як цвіла перед цим.
Але цвіте. Теж яке красивенне листя. О. Так що тут такі справи на цій лоджії. Цей гібіскус теж ось потроху цвіте. Хамедерея себе добре почуває тут, хоч і тут сонця не буває в неї, але на той лоджії вона в мене була в такому стані хворобливому. Там сонце на неї попадало, а тут вона в тіньочку і дуже гарно себе почуває. І листя не підсихає, от ви бачите. Вона кожну зиму цвіте в мене. Ось сансів'єрія. Можна побачити, як відрізняються листочки. Це коли вона стояла в мене на вікні. Бачите, які вони більш яркі. А ці не так малюнок виділяється. Бачите? Ось. Тут їй трохи темнувато. Але вона дуже велика стала, щоб її тримати на вікні, щоб вона там стояла. Цвіла літом. Аромат тут у мене стояв такий приємний. Вона, коли цвіте, дуже приємно пахне. Поливати дуже рідко. Поливаю її. В цьому році я її пересадила в більший горшок, бо той був маленький. От. І вона цвіла. На той лоджії сансів'єрія не цвіла. Виходимо на цю лоджію. Тут сонечко якраз сюди світить. От ви бачите, циперус як відновився, зовсім нічого не було. Засохло, коли я приїхала, зрізала під корінь. І от за літо виросли гілки такі. Так, зараз розвернуся. Ну, тут все по-старому. Сукуленти. Багато із них я і не пам'ятаю, як вони називаються. Ось ви бачите, тут все японці.
О, цей сукулент був у мене засох, але там одна гілочка живою залишилася і відновиться, я так надіюсь. Каланхоє, оце такі дрючки стоять. А? Красиві, оригінальні. Надіюсь, що в цьому році зацвітуть. В прошлому році, ні, ну, цієї зими, вірніше сказати, зацвітуть. А ось новенькі ростуть. Ага. Так. Плюмерії дві. Їм тут не вистачає. Теж вижили <laughs> без поливу. Хоча без листя були зовсім. Ну, мабуть, це теж відражається, Господі, що я говорю. Накладає на її стан те, що були без поливу, засушені. Тут у кактусах дорстинії було повно, і там ще я бачу. Ось вона тут стріляє звідси, а тоді проростає в кактусах. Ну, не тільки в кактусах, де завгодно може проростати. Так, тут слабіша пуансетія. Та шикарна така, а ця така маленький кущик. Я її була зрізала, ставила там пеньочок такий. І от вона відновлюється, але так слабенько. Красандра, так я і не дождала, щоб вона зацвіла цього літа. Теж вона була зовсім без листя, коли я приїхала. Все листя було коричневим, але відновилося, зеленіє. Ось тут сансівєрія ця не цвіла. Кава, гілочки ростуть по стовбуру тут. Ось тут декілька, тут скільки, 3 чи 4. Ось теж. Тут, ну і там верхушка цвіте. Тобто цвіте, що я кажу? Ростуть гілки. Пальма у мене така. <laughs> Плектрантус цвіте. Там ехіменес уходять на покой. От, всі гілки цвітуть.
Я в прошлому році говорила, що квіточки дуже схожі на квіточки орхідей. Ось, бачите, такі вони симпатюлі. Так, а ехризону так частина залишилась, так що кущ весь не пропав після цвітіння. Щось олеандр, листя жовтіють. Тут я 2 тижні точно не поливала. А тоді зайшла ось на днях, тільки полила цю толстянку, пахіподіну і плюмерії. А так ці всі не поливаю 2 тижні. Ну, це сьогодні, мабуть, я полью, бо тут достатньо тепло. Де тут у мене цей градусник? 22 градуси показує тут зараз. От. От так. Кактуси, не знаю, буду поливати, чи може хай уже без поливу будуть. Треба подивитися прогноз наперед, що там очікується. І ще покажу, похвастаюсь своїми гіпіастрами. Вони так розрослись за літо. Красоті. Здоровенні. Тут гіпоцирта, ця глоріоза уже не росте. Я говорила, що вона не буде цвісти. Видно було по тоненьким гілочкам. Ну, там були і клубні дуже мініатюрні такі. <laughs> Жалко було викинути. Ну, а гіпіаструми от такі шикарні листя, товстелезні, широченні. Красавчики. Так. Якась і димка хоч. Ай, щось упало у мене. Ніж упав. Ну нічого, не страшно. Ех, до чого не доторкнися, і скрізь летить. Скільки барахла і всього нажитого за все життя, що не можна повернутися. <laughs> Ну, на цьому буду закінчувати.
Дякую, що заходите, що дивитесь. Пишіть коментарі, не ображайтесь на мене. Ми продовжуємо жити під час війни. Життя продовжується. По-всякому буває, но життя йде. І надії наші повинні справдитися про те, про що ми мріємо, чого ми очікуємо, буде обов'язково. Мирного неба і пока-пока. До нових зустрічей!